Вітаю, друзі! Думаю, ніхто не буде заперечувати, що бренд poco давно вже став лідером опору А-брендам. Кожна їх модель демонструє просту істину: дешево не значить погано. Впевнений, багато наших глядачів досі користуються такими моделями, як F2 Pro, X3, X3 Pro, F3 і так далі. Всі вони є хітами продажів. І, власне, я розумію, чому так. Люди не хочуть платити за надуту назву бренду, а тут все по факту. Якщо смартфон цікавий, сарафанне радіо зробить свою справу. Нещодавно я вам розповідав про новинку цього року – смартфон Poco X5 Pro, з огляду якого стало зрозуміло, що це чергове оптимальне рішення за свої гроші. Однак далеко не всі розраховують на 12 тисяч гривень. Для багатьох людей це все одно дорого. І саме для таких людей бренд має в кишені спрощений варіант без приставки Pro. Сьогодні я пропоную розібратися, чи вартий він уваги, або краще дивитися в бік конкурентів. Влаштовуйтесь в затишне місце, після маленької реклами збору для ЗСУ все розповім. Друзі, дивіться, що я вам сьогодні буду радити. Якісну річ, яка знадобиться в кожному домі. Це мережевий фільтр від компанії Pro, на який є гарантія всередині нашої країни. І ще з кожного проданого такого мережевого фільтра ми переказуємо 50 гривень на допомогу ЗСУ. Його фішка полягає в тому, що він має стильний дизайн, 4 USB-A порти, 2 Type-C з підтримкою швидкої зарядки, 4 розетки і має пропускну здатність 3 кВт. За 749 гривень всередині нашої країни конкурентів немає. Я сам користуюся таким мережевим фільтром і запевняю вас, що він дійсно дуже крутий. Якесь лайно я б вам точно не радив. Посилання, де його можна купити, я залишу в описі. Користуйтесь самі і розповідайте про наш магазин своїм друзям. Хотів би я зробити вигляд, що здивований, але ви знаєте, людина така істота, що швидко до всього звикає. Навіть якщо вам жінки запропонують Марго Роббі або в чоловіки Райана Гослінга, через деякий час вони вже не будуть вас дивувати. Так само і з комплектом поставки бюджетних Xiaomi. На відміну від тих же Samsung, Nokia, Sony і так далі, тут є абсолютно все для користування, принаймні в перші місяці. А саме чохол, захисна плівка, блок живлення потужністю 33 Вт та кабель. Такий собі типовий all-inclusive від китайців. Зовнішній вигляд також вас вряд чи здивує, бо бюджетник є бюджетник. Корпус цілком виконаний із пластику, враховуючи блок камер. Досить дивно виглядає те, що блок камер візуально продовжено на всю ширину смартфона. Але на цей раз це не вставка із пластику або скла, вона просто намальована. Це виглядає як наліпка з парку на старому «Жигулі». Дизайн самого блоку стандартний для всієї лінійки Note 12. Доволі мінімалістичний, і мені він подобається. Задня кришка скруглена, і внаслідок цього смартфон непогано лежить у руці, не впиваючись кутами у долонь. А от спереду до нього є певні запитання.
В першу чергу хочеться сказати, що він має величезне підборіддя. Я розумію, що це не флагман, але навіть у Poco X3 відступ знизу був менше. Таке враження, що в якийсь момент Xiaomi вирішили, що давали нам надто круті смартфони, і тепер навмисно погіршують деякі параметри, щоб наступного року нам показати те саме, що 2 роки тому, і ми ще їм за це подякували. Не знаю, принаймні з камерами це точно працює. <laughs> Так, друзі, я трохи відволікся, але погодьтеся, це спостереження дуже цікаве, і я впевнений, що ми ще не раз повернемося до цієї теми. Ще одна дрібниця, яка кинулась мені в очі: фронтальна камера начебто невелика, але нафіга вони зробили цей сріблястий обідок, який постійно нагадує про дірку в екрані? Багато людей ставлять темні шпалери, щоб скрити отвір, а з цим обідком ви навіть на чорному фоні не зможете його не помітити. По інших елементах корпуса все стандартно, за виключенням, що бренд знову відмовився від другого динаміка. Так, ви все вірно зрозуміли, тут немає стереозвука. Ще й на додачу якість самого звука доволі посередня. Не хочу в котрий раз це коментувати, тому що останнім часом мені просто хочеться обіцяти ноги маркетологам та інженерам компанії за їх нововведення. Вібровідгук, до речі, теж тут дешманський. Тож за зовнішній вигляд та матеріали корпусу мені хочеться поставити 7 балів з 10, навіть враховуючи, що це бюджетник. Трясця, да за ці бабки можна взяти Redmi Note 11S. У нього буде і нормальний вібровідгук, і стереозвук, і камера краще, ніж в Poco X5. Оуч, це вже був спойлер. Добре, трохи пожурили його, тепер можна і про щось приємне. Poco X5 отримав дуже непоганий Full HD AMOLED дисплей з частотою розгортки 120 Гц. Тут відносно правильні кольори, висока яскравість і немає проблем із шим. Автояскравість працює добре і завжди виставляє комфортний рівень. А от повноцінний Always On знову зажали. Тут все як у поганого коханця, триває не більше 10 секунд. Сенсор також працює добре і загалом у мене до екрану немає жодних претензій. Я би йому поставив 9 балів з 10. Це одна з найсильніших сторін цього апарата. Ще однією сильною стороною Poco X5 став його процесор. Так, звісно, це не Snapdragon 7 Plus Gen 2, проте для бюджетника це дуже непогане рішення. Для розуміння, такий самий камінь був у торічнього Redmi Note 11 Pro 5G. А саме Snapdragon 695. Він має потужні обчислювальні ядра, що дає нам плавну роботу інтерфейсу та програм, блискавичне розблокування по відбитку пальця та роботу інших функцій. Сучасний техпроцес робить його дуже енергоефективним, що у поєднанні з AMOLED-дисплеєм дозволяє смартфону бути витривалим як справжній марафонець. Але є в нього і слабкий бік, а саме відеоядро. Воно, чесно кажучи, ніяке, тому у важкі ігри грати некомфортно.
В шутерах управління желейне. Коротше, цей смартфон точно не для затятих геймерів. Також кволий процесор обробки зображень дозволяє знімати відео максимум у Full HD та має погані алгоритми обробки фото. Простими словами, для повсякденних задач це непогане рішення, але якщо ви прагнете більшого, тоді треба дивитися хоча б в бік Dimensity 920 від MediaTek або Snapdragon 778. В будь-якому випадку, враховуючи прайс, я йому поставлю 8 балів з 10. Для бюджетника це добрий камінь. Тепер давайте поговоримо про камери. Для більшого розуміння порівняти я його хочу зі старшим братом Poco X5 Pro. Спочатку я думав скоротити цей розділ усього до двох слів. Камера гівно. Але все ж таки вирішив розповісти більш детальніше, тому що знайшов в ній і добрі моменти. Гарні знімки на неї, звісно, можна робити, але треба жити десь у Каліфорнії, де завжди світить яскраве сонечко. Тільки в таких умовах ви отримаєте непогані фото. При штучному освітленні вже вилазять шуми, а ввечері смартфон взагалі бачить трохи краще, ніж кріт із казки про дюймовочку. Основна камера Poco X5 Pro хоч зірок з неба і не хапає, але все ж таки буде краще. Надширококутна камера, до речі, тут не така і погана, приблизно як у прошки. Пейзажі та архітектуру на пам'ять можна і зняти. Ну і макромодуль тут, зрозуміло, просто для кількості. Відео, як я вже казав раніше, пишеться максимум у Full HD проти 4К у прошки. Але добре, що хоч електронна стабілізація працює нормально, і мікрофони пишуть непоганий звук.
Зацініть якість запису звуку, роботу автофокуса.
До якості зйомки відео у цьому смартфоні набагато менше питань, ніж до фото. Фронталка, на відміну від основної камери, порадувала непоганою деталізацією та кольоропередачею як на фото, так і на відео. Загалом мій висновок такий. За камери я поставлю 6 балів з 10. Основний модуль — це, як казали в відомій грі, найслабша ланка, яка тягне всю команду донизу. Так, давайте знову про щось хороше, а саме про систему живлення смартфона. Poco X5 отримав акумулятор на 5000 мАч зі швидкою зарядкою 33 Вт. Повна зарядка займає приблизно годину. Це, звісно, не рекордні показники, особливо на фоні нещодавніх релізів смартфонів, що заряджаються всього за 10 хвилин. Але це достатньо комфортна швидкість для повсякденного користування, особливо якщо брати до уваги, що це все ж таки бюджетний смартфон. Що стосується саме часу роботи, вона є однією з найсильніших сторін цього апарату. У нашому фірмовому тесті він протримався 10 годин 10 хвилин. Це дуже значний прогрес на фоні попередніх моделей, таких як Poco X3 NFC. А на фоні сучасних конкурентів це просто добрий результат. Тож за автономність нашому герою я поставлю 9 балів з 10. Дуже витривалий хлопак, який може спокійно працювати до 2 днів при невеликих навантаженнях, і один день, як би ви над ним не знущалися.
Тепер давайте знову про погане. Помітили, що з цим смартфоном ми як на гойдалці. Туди-сюди, туди-сюди. Ну хто мені пояснить, чому смартфон у 2023 році виходить на старі MIUI 13 з 12 андроїдом? Та навіть древній Poco X3 вже отримав MIUI 14. Я не можу сказати, що X5 працює погано. Анімації плавні, функціональність, як завжди, широка, і під час користування я не помітив ніяких багів. Але таке враження, що вони навмисне випустили його на старій версії, щоб потім на рік менше його оновлювати. Оце от, знаєте, неприємне відчуття того, що тебе трохи кинули, мене не покидає. Ну що, начебто все важливо розібрали. Тепер настав час цін та висновків. Чесно кажучи, я трохи не розумію його позиціювання. Для зручності будемо брати рекомендовані ціни в Україні. Версія на 6/128 ГБ офіційно коштує 10 тисяч гривень, а на 8/256 – 11,5 тисяч. І це, як ви розумієте, повний капець, тому я раджу звертати увагу на інші варіанти. Якщо дуже добре пошукати, можна знайти там за 8200, 8300 тисяч гривень. Це вже більш-менш адекватно. Проте я все одно краще б взяв Realme 10. Там теж файний процесор, але камера краще. Poco X5 це, знаєте, трохи прокачаний Redmi Note 12 4G. Сенс той самий, тільки завезли потужніший процесор. Так, тут ще є 5G, і, можливо, в країнах, де є підтримка цієї мережі, цей смартфон буде більш актуальним. Проте в Україні, завдяки нашому кінченому сусіду, 5G поки що немає. Тому мій вибір все ж таки Realme 10 4G. А якщо брати до уваги виключно офіційний прайс, то краще вже докинути 1000 гривень і придбати собі версію Pro. Вона буде набагато ліпша. Якось так. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийняв участь в зборі на дрон DJI Mavic 3T. За тиждень ми зібрали близько 240 тисяч гривень, і це більше, ніж було необхідно. Звісно, решта піде на наступний збір. Зараз я чекаю відео від наших бійців, їм там трохи не вистачає грошей на бус, який буде допомагати силам протиповітряної оборони. Не буду тут вдаватись в подробиці. Просто знайте, що там все по суті. Хлопці просять допомогти, тому щоб не втрачати час, посилання на банку я залишу в описі. Більш детально про це вже в наступному відео. А зараз хочу сказати, що давненько я не звітував про зарядні станції. Там вже назбиралось багацько подяк від наших хлопців, тож тримайте.
Дякую команді Andro News за допомогу ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо команді Andro News та їх підписникам за цю зарядну станцію. Тепер наші очі в небі цілодобово.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я. Дуже дякую команді Andro News і підписникам за надану акумуляторну батарею. Тепер наші польоти стануть ще довшими.
Дякую небайдужим підписникам каналу Andro News за цю круту зарядну станцію. Слава Україні!
Ще раз дякую всім, хто приймає участь в підтримці наших захисників. Знаєте, ви неймовірні. Слава Україні! Разом до перемоги!